Sie werden gewiss diesen Brief nie zu lesen bekommen. Und sollte es auch geschehen, was ich nicht glauben kann, so könnten Sie jedenfalls nicht wissen, von wem und an wen das Schreiben ist. Цей лист, напевно, ніколи не доведеться вам читати. А навіть якби це і трапилося, у чому я ніяк не можу бути упевнена, то у всякому разі ви не могли б знати, від кого цей лист і до кого він звернений. На що може придатися такий лист? Насправді цього я й сама не знаю, та якраз тепер не маю охоти думати над цим. Для такої поведінки існує один французький вислів «C'est plus fort que moi». Отже, це сильніше за мене і є бажанням послати вам листа у невідому далечінь. Я не знаю вашого імені, та, ймовірно, ніколи його не дізнаюся. Ми зустрілися під час одної морської плавби. Я рада б знати, чи ви ще пригадуєте собі нашу першу та останню розмову, бо я їх не можу забути. Тепер ваша постать рухається перед моїми заплющеними очима у далекій перспективі. Дуже детально пригадую, як ви вперше підійшли до мене. Ви помітили, що я ледь-ледь утримувала рівновагу і врешті-решт я мала б вже впасти, бо корабель надто сильно колихався. Ви запропонували мені свою допомогу. І так ми ходили, взявшись під руки, аж до самого вечора. Пам'ятаю нашу останню довгу розмову, коли я стояла, спершись на борт, і поглядала вниз на темне, хаотичне море. Весь час ви дискутували спокійно, а я... А я відчувала, як горіли мої очі і палало обличчя. Я схилилася так низько за борт, що солоні бризки з колеса били мені в обличчя, а свіжий вітер продував мою літню сукню, і я тремтіла.
Ви це враз запримітили. І я знову побачила у ваших очах ласкаву дбайливість. Ви відразу припинили наш діалог так швидко і просто, лише сказали: ви замерзли. Краще я проведу вас до вашої каюти. Дайте руку і ради Бога, тримайтесь міцно. Там внизу, на порозі каюти, ми подали одне одному руки. Тоді мені дуже хотілося вам сказати: Danke, mein Freund. Але я вимовила лише перше слово. І це було все. Наступного ранку, коли ми прибули до пристані, де ви мали намір зійти, я хотіла вас відшукати, щоб сказати прощальне слово, але... Але ви загубилися серед натовпу і... І я не змогла вас відшукати. З тих пір ми більше ніколи не бачилися. І я гадаю, ніколи не побачимося. Так, може, й краще. Вдруге, ми могли б бути у зовсім іншому настрої. Можливо, ви того вечора, коли розмовляли зі мною, були в особливому настрої, що, може, рідко з вами буває. І я вам би вдруге могла б здатись цілком іншою, нудною, навряд вартою уваги. Тоді ми могли б тільки жалкувати, що випадок нас звів знову. Нехай буде й так. Теоретично я це допускаю. І все ж, коли я вас згадую і бачу у далекій перспективі вашу постать, дуже хочеться вам сказати: Danke, mein Freund. Und es tut mir wirklich leid, dass es nicht hören können.